Ну, таких речей, і геологічна пам'ятка, а відповідно є і охоронна зона, і сам каньйон. І все це потребує дуже величезної роботи, сумасшедшої величезної роботи, її треба колись починати. тридцять два роки в цьому місяці минуло, як ми повинні це зробити. Ми будемо тою, тим скликанням, який почне, а вірніше зробить цю справу. Далі буде, далі, коли буде виконання цих робіт величезне, тут будуть і науковці, і проєктанти, це буде величезна робота. Але мова йде зараз про документ, який дасть відповідь нам на все. У нас у Кам'янці будуть межі каньйону. Дякую. Ми його сформуємо до завтра, бо так як шапка написана.
Його ще у вас нету, ми його зараз вивчаємо. Чому? Тому що ну, дуже багато всього. Вже було сказано, що це і природоохоронна пам'ятка, і водна зона, і історико там багато всього, тому воно буде сформовано, зроблено і завтра перед сесією вам роздано. Але перш за все мова по суті своїй йде про те, що цим рішенням ви дасте дозвіл на виготовлення документації по встановленню меж, не більше того.
Так.
По встановленню меж. Так, так і буде звучати.
Це процедурне питання, ми просто робимо як дозвіл. А потім буде розроблятися проект, ми маємо його обсуждати, дивитися. Члени комісії, є питання у вас якісь?
У мене є питання. А чому, чому возникло це питання? Ми ж дали сто тисяч і все, ніби там нема запитань.
Ми... Ні, дивіться, запитання є ще...
То що ми зарано дали...
Ні, ні, подивіться, давайте про що ми розмовляємо. Запитання є ще з вісімдесят четвертого року, коли нам передали сюди а, цю пам'ятку. І з того часу тридцять два роки ми зобов'язані були, це є правда, ну це правда, місто зобов'язано було визначити його межі. То як нема меж, то скажіть мені, будь ласка, навіть охоронна, охоронний договір складений так, що двадцять метрів там в одну сторону, в другу, від чого?
Я тому і задаю це питання, що воно зараз виникло?
Ну, виникло, скажу.
чому ми, чому ми перше не зробили те, що ви зараз кажете? І на що ви посил
Я нагадую, нагадую вам,
А потім договора.
Що ж тоді договір з Ковальським?
Нагадую вам, нагадую вам, нагадую вам, що ми, ми сто тисяч дали ні на яке виготовлення проєктів, ні на яке капітальне будівництво, нічого. Ми дали е, кошти на те, щоб ми наводили там порядок, самосів, аварійні дерева і займалися мусором. Зараз ми на цю санітарну очистку. Все, ми більше нічого не передбачаємо.
То есть это мы делаем первый шаг.
А
сто тысяч мы дали на это. Вот.
Договір на благоустрій.
Так, давайте по порядку. Давайте голова комісії веде, будь ласка. Члени комісії, які у вас є питання з цього питання щодо технічного питання висунення на сесію?
Питання сформульоване якось є?
Ще немає, воно буде завтра. Там дуже багато всього, це вперше у нас таке, я думаю, що це буде вперше в Україні.
А зараз ми що розглядаємо?
Зараз у вас позачергове засідання земельної комісії з того приводу, що виконком каже, ми би б хотіли завтра на сесії розглянути питання про початок робіт про встановлення меж каньйону. Для того ми на сесії маємо сказати, що земельна комісія підтримує чи ні. Тому ми вам кажемо, що є така ідея. Якщо ви її схвалюєте, ми починаємо працювати і завтра виносимо на ваш розгляд.
Ну, питання сформульовано ще немає.
Якщо, якщо ви кажете, воно працюється зараз. Якщо ви кажете, що ні, ну, значить ні, ви вища влада.
Але прочитайте, проект є зараз, але ми кажемо наперед, що в цьому проекті ми хочемо зробити зміни.
Дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж території і далі має звучати чи природозаповідного, чи природоохоронного, чи рекреаційного, чи історико-культурного, чи оздо... Тобто є досить багато чого. Це ми зараз маємо визначити сам статус цієї всієї пам'ятки, знайти це все.
Не визначення меж в натурі, а встановлення території пам'ятки.
Тобто мова йде про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж. Все.
Ну, станом на сьогодні межі не встановлені.
Не встановлено.
Не встановлено.
А як ж тоді от, ну, розголосу набув цей проект відносно за участю залучення Ковальського, якщо меж немає?
Ну, ще раз кажу, що якраз він е, не передбачає, а, він, не, він передбачає всього-навсього тільки благоустрій.
Як?
Все.
Ми весь час економимо гроші. Я вам для прикладу вам приведу. У нас не встановлені межі міста, ми теж не виділяємо на це кошти. Піднімаємо шостий рік це питання. В переліку документації, яка обов'язкова для виготовлення, воно записано.
Як це не встановлення Верховною Радою встановлення меж?
Ви кожен раз відкладаєте це в бюджеті, що це не на часі. У нас є заповідник НІАС, якого теж повинні бути встановлені межі. Ні Мінкультури, ні Мінрегіонбуд ніколи не виділяли на це гроші. Ми з свого бюджету теж не можемо виділити гроші. У нас є річка, на яку теж повинні бути встановлені межі окремо і охоронна зона річка. Ми теж не виділяємо на це гроші. А задурно ніхто не буде робити.
Да, слава богу, что делаем первый шаг. Я считаю, что надо поддержать и
Ми кожен раз, раз кажемо не на часі. І воно в нас в переліку затвердженої документації, яка обов'язкова до виготовлення, вже шість років.
А по коштам, я перепрошую.
Ну, наприклад, на оформлення меж міста то десь мільйон з чимось треба.
Ну, а по каньйону саме.
На НІАС так само десь вісімсот з чимось тисяч. На річку теж десь тисяч сімсот. Це ж вдоль річки треба колики пробити, не тільки на карту встановити.
Тобто замовником виступає міська рада, да, а і фінансування потім буде зміни до бюджету, так?
Да. А будь-яка організація, да, спочатку вона повинна виготовити документацію, а потім пробити колики. Так же, Віктор Іванович?
В натурі.
І це в нас, у нас така у нас, у нас така ситуація.
В натурі. Виділення в натурі.
Ми дійсно, ми якщо цього документу не зробимо, то це буде тридцять третій рік, тридцять четвертий, тридцять п'ятий. Тобто ми станемо тою самою командою, що була й до нас. Ми нічого не прорвемо туди.
Да. Нічим не відрізняється.
Нам треба цей документ, бо і всі ті активісти, які кажуть проти, то що б ми не робили, завжди буде одне й те саме питання.
Проекту межі, тобто самих меж не, не, не існує, тому нема що робити. В цьому проекті буде багато відповідей. І про річку, яку каже Григорій Іванович. Тобто там буде дуже багато. Йде охоронний, це буде великий, великий такий, як Вітя каже, технічка. Да, отакий. Це буде величезна робота. Вона буде з науковцями, з погодженнями, з міністерствами, це дуже величезна робота.
Ні, так це, в принципі, потрібно.
Але далі, за які гроші ми маємо це робити?
Але це складно.
На зараз у нас є сорок тисяч, виділених сесією міської ради, у нас є для проведення меж, там, парки, сквери і так далі. А щоб сказати, скільки це коштує сьогодні, треба відповісти на перше питання, чи ми, по-перше, ще дамо згоду встановлювати межі. Коли ми це дамо, тоді ми виготовимо замовлення від міської влади, що ми хочемо. Ми мусимо зробити цей великий перелік, що ми хочемо. І чим більше ми будемо додавати, що ми хочемо, тим, тим більше, ну, проєктний інститут буде додавати собі коштів.
Тобто, по суті, ми зараз виконуємо те охоронне зобов'язання, яке було затверджено, ну, підписано в дві тисячі одинадцятому році, де було чітко вказано винести межі натури.
Да. Да.
Я вважаю, що ми
Починаємо.
Починаємо.
повинні це підтримати, тому що ми...
Ні, тут питань немає. Це з цього починалося взагалі обговорення.
Кого ще є питання?
Єдине,
Члени земельної комісії, хто за те, щоб винести це питання, рекомендувати сесії, винести як позачергове і розглянути його на сесію, прошу голосувати. Хто за? За. Одноголосно приймається.
Дякую.
Е,
єдине, що можна ще питання, Сергій Віталійович.
Сергій Віталійович, залишіться, будь ласка.
Ще буквально, ну, декілька днів назад, і я от вчора побачив це відео, ми про тут говоримо, що то договір на благоустрій, але пан Ковальський заявляє вже на тому відео, кого він буде пускати в каньйон, кого він не буде пускати в каньйон, вже нібито він вже тим каньйоном на тридцять п'ять років, ну, розпоряджається. Ну, це...
Ну, як на мене, так не можна робити такі заяви.
А ви присутні
А,
Він може
не були?
я хочу вам сказати, що я можу присутній, я дуже добре, що я присутній.
вибачитись? Угу.
Погано, коли я не присутній, тоді треба задавати питання, а що міська влада не присутня? От вона не була тридцять два роки присутня там, того там і сталася свалка. Якби вона була присутня кожного року, там і її там і били, і товкли за те, що вона нічого не робила, і на наших... Ви ж можете представити, що, що в нас сталося.
Ну, попередники вони розібралися.
У нас, я хочу сказати, що в нас сталося. Дивіться, що в нас сталося. В вісімдесят четвертому році нам, місту, передали геологічну пам'ятку.
давайте тихенько.
Мартін, ще ж комісія йде.
Да.
Передали пам'ятку. І кам'янчанам сказали зробити одну річ. Ми повинні відповідати, навіть написали у постанові, за те, щоб не було відслонень силурійських вапняків. Якщо дерева отакої вже товщини сорок років виросли на відкладах силурійських вапняків, то ще що треба казати? Це вони, вони сьогодні не просто відслонюють, вони вже валять каньйон.
Але це мають
Розумієте?
Я думаю, що
Тому,
сказати
це
тому, тому,
екологи, а не ви.
науковець повинен вирішувати, чи робити сосну.
тому, тому дійсно, тому треба вирішити в комплексі. Оце, що ми сьогодні робимо, це є перший самий вагомий крок, що це буде робитися комплексно. Що каже